Святий Миколай приходить сьогодні до нас, але, певно, вдягає форму ЗСУ. В ці надскладні часи в українських дітей вкрадене дитинство. І важливо робити все, аби вони посміхались. Так кажуть дніпровські письменники, які спільно з обласною бібліотекою для молоді провели імпрезу до свята.
Наших дітей в Україні і в Дніпрі, на жаль, лише одне дитинство, і його псує сьогодні, робить таким ж жахливим ця війна. Але ті люди, які розуміють це, дякувати Богу, їх чималенько, сьогодні хочуть все ж таки зробити свято для цих діточок. І тому в стінах бібліотеки для молоді нашої обласної зібралися представники різних організацій. З особливою приємністю я хочу згадати яхт-клуб «Січ», президент В'ячеслав Дідик, які зорганізували солодкі дарунки для сьогоднішніх дітлахів. На загал то захід проходить під гаслом «Святий Миколай творчим дітям», бо тут зібралися ті діточки, які виявили себе протягом року в різних ділянках мистецтва вдало. І найголовніше наше завдання все ж таки, ну, скажімо так, нести сьогодні позитив дітям, в яких краде дитинство варварська навала з півночі.
На святі вітали обдарованих учнів дніпровських шкіл, чиї твори вже входять до різноманітних збірників. Деякі з них мріють в майбутньому стати письменниками.
Ця мова звучала на трьох майданах. Ця мова звучить в окопах, щоб вона могла звучати в кав'ярнях. Цією мовою говорять герої.
Але окрім творчості цих дітей поєднує і те, що у багатьох в родині тато чи мама – військовослужбовці. Є і ті, хто віддали своє життя. Це родина Чабан. Їхній тато Станіслав служити почав ще задовго до повномасштабного вторгнення. Його діти Софія та Всеслав у прямому сенсі слова – діти війни.
Я думаю, що це на часі, тому що підтримка в першу чергу дітей має бути. У них все одно їхнє дитинство, воно не стає на паузу, воно триває і воно закінчується, на жаль, швидко. І якщо ми говоримо про творчість, то це велика підтримка для військових, які все одно на фронті читають книжки, читають і там історичні, художню літературу, і їм це теж потрібно. І вони мають розуміти, чому вони там воюють. Тому що, якщо ми зараз всі просто встанемо на паузу, то який тоді сенс всьому всьому?
Софійка Чабан вже серйозна авторка з власною збіркою поезії «Хмаринкові мрії». Юна поетеса продає книгу, аби збирати донати. А ще вона сама написала гімн для 230-го батальйону 128-ї бригади. До речі, коли Софійка його акапельно співала, братик Всеслав їй підспівував.
Ти віриш в Святого Миколая?
Так, звісно, вірю. Він мені сьогодні гроші дав. А ще просив в нього перемогу.
І яке ж свято без пса-патрона? Такі цікавинки в обласній бібліотеці стали можливі, бо бібліотека отримала значну підтримку від німецького фонду, здобувши грант у розмірі 30 тисяч євро. Ці кошти дозволили створити спільно хаб – новітній простір, що стане центром освіти, творчості та відпочинку для жителів міста. Попри складні часи, бібліотекарі продовжують впроваджувати нові форми роботи та залучати грантову підтримку.
Наші відвідувачі залишились ті, що завжди до нас звертались, наші користувачі постійні. Це в основному підлітки і молодь до 35 років. На сьогодні це ще люди, які вимушено переїхали до Дніпра, інтегруються в її громаду, вони приходять до нашої бібліотеки дуже активно. Ну, мені здається, ми тут для них робимо таку атмосферу, такі умови, що їм подобається. А взагалі книга – це теж бібліотерапія майже. Це перше, друге, тут такі активності, які допомагають і підтримують людей, і підтримують молодих батьків у їх роботі з дітьми. Ми самі ходимо до шелтерів, до тих місць, де проживають ці люди, і пропонуємо, там проводимо з ними активності, і пропонуємо прийти до нашої бібліотеки.
Сьогодні Україна живе в час, коли Святий Миколай прийде, а дітей немає, бо їхнє життя обірвала країна на ім'я Росія. І тому будь-яке свято зараз з присмаком болю та смутку. Але віра в ЗСУ та диво дає нам сили жити, донатити та робити щось, аби Україна знову стала мирна та незалежна. Задонатьте сьогодні і ви.